Не лише гостра шабля та баский кінь були слухняними в руках хоробрих лицарів війська Запорозького. Козаки були дуже винахідливими та метикуватими. Криворізькі нащадки славних пращурів привселюдно демонструють свій фізичний та інтелектуальний потенціал у спортивних баталіях. Нещодавно вони блискуче повоювали на шаховому полі, а далі взялися за ракетки.
Третий вид спартакиады реестрового казачества – это настольный теннис. Первое мы провели спортивное рыболовство, шахматы. В дальнейшем у нас остальные виды спорта – это шашки, фигурное вождение, стрельба. Хочу отметить, что в нашей спартакиаде принимают участие дети до четырнадцати лет, берегини, мамы и казаки наши.
Із восьми команд, які захищали честь п'яти районних козацьких організацій нашого міста, сусіднього Софіївського району, міського штабу Українського реєстрового козацтва та охоронного полку «Гюрза», перше місце здобула команда софіївських тенісистів. На почесному другому – козаки Саксаганського району. Третє місце за Криворізьким міським штабом У Р К. В особистому заліку найвправнішим майстром ракетки визнано отамана Криворізької міської організації Українського реєстрового козацтва полковника Сергія Костарєва. На другій сходинці п'єдесталу Олександр Кар'їв з Інгулецької районної організації козаків.
Это здоровый образ жизни, реестровое казачество живет этим. Мы продолжаем нашу работу. На, в основе нашего устава лежит это духовность и патриотизм. Вот этим мы занимаемся и воспитываем наше подрастающее поколение.
За графіком козацької спартакіади наступним видом змагань буде фігурне водіння залізних коней, легкових автомобілів. А трохи згодом козаки візьмуть до рук спортивні вудочки, а потім більярдні киї.